Прифронтовий Торецьк. На горизонті видно клуби диму. Це горить житловий будинок після чергового ворожого удару.
Скоріше авіаудар нанесено в один із житлових будинків у центрі міста Торецьк. Зараз підрозділ «Білий Янгол» перевіряє, чи немає потерпілих серед цивільного населення.
На щастя, цього разу обійшлося без постраждалих, і спецпідрозділ поліції Донеччини «Білі янголи» мчить далі. У правоохоронців надважливе завдання – вивести з-під обстрілів дітей.
Будинок знаходиться прямо під териконом. Ворог думає, що тут ховаються військові, однак це повністю цивільний район міста.
До маленької Віки та її братика Кирила правоохоронці йдуть з солодкими подарунками, аби хоч якось потішити дітей. На їхнє місто росіяни щоденно скидають авіабомби, обстрілюють з артилерії та ракетами.
Привет! Здрасте. Привет! Подождите, давай сюда ложить свои сушечки. Мы же тоже с подарками.
Аби евакуація минула безпечно, правоохоронці приїжджають на броньованій машині та з дитячими бронежилетами й касками.
Папа. Обязательно. Ты ж видишь, мы все в жилетах.
Кирилу всього 1,5 року, а його сестричці Віці 6. Через війну дівчинка до першого класу цьогоріч так і не пішла.
Умеют считать, немножко читать. Так, сама учила.
Как обстрелы вообще переносят? Как они?
Легко. Не обращать внимания даже.
Привыкли?
Да. Я их пытаюсь не пугать этим, а просто что-то где-то упало.
Мама каже, далі власного подвір'я малюків гуляти не відпускає, боїться. Тому малеча з шаленою цікавістю розглядає через вікно броньованої автівки рідний, але вже зруйнований росіянами Торецьк.
Папа, когда война закончится, обязательно приедет. Еще коробку игрушек привезет.
Бо зараз, втікаючи з дому, дівчинці вдалося схопити небагато.
Доня, я еще и собачку взяла, и зайчика взяла.
Того ж дня іншій евакуаційній групі вдалося вивезти з Торецька ще одну дитину. Хлопець їде лише з мамою.
Я буду решать либо на Днепр, либо на Харьков.
Все, до побачення.
Давай. Я позвоню.
У більш безпечному місці маленька Віка нарешті піде до школи, а її братик зможе спокійно виходити на прогулянки не лише у власний двір. Але під російськими обстрілами в Торецькій громаді, за інформацією поліції Донеччини, й досі залишається ще 11 дітей. І заради їхнього порятунку білі янголи продовжать свої евакуаційні рейси. Олена Ровенчук, програма «Вікна СТБ», Марафон «Єдині новини».
Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.